Шукаєте платіжний сервіс для прийому оплат за свої товари чи послуги, але шукаєте не просто платіжний сервіс, а сервіс без зайвої бюрократії, який має адекватну комісію, який можна налаштувати під себе, який має безкоштовну демо-версію для тесту і, що основне, приймати платежі по no-code рішенню без складних API інтеграцій. Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас на огляді платіжний сервіс hutko. Український платіжний сервіс, який може полегшити життя власникам бізнесів і дозволить як і зекономити кошти на прийомі оплат, так і збільшити конверсію продаж. Hutko дозволить вашим клієнтам швидко і зручно здійснити оплату за ваші послуги чи товари з будь-якої точки світу. І отримані кошти hutko перерахує на ваш бізнес-рахунок в банку ПУМБ. Банк ПУМБ має один із найкращих процесингових центрів в Україні, і саме цей банк є партнером платіжного сервісу hutko. Тому за якість, безпеку та швидкість платежів вам не слід турбуватись. А основна проблема, яку вирішує платіжний сервіс hutko, для вас це легальний, швидкий та зручний процес прийому оплат від ваших клієнтів, де б вони не знаходились і у якій валюті б не сплачували. Чому це зараз дуже важливо? Тому що податкова масово розсилає листи щастя фізичним особам, які приймають платежі на свою картку, замість того, щоб приймати такі платежі на рахунок ФОПа чи компанії. Хтось свідомо цим зловживає, а хтось навіть і зареєстрований як ФОП чи має компанію. Але постійно відтягував налаштування сервісу для оплат і скидав просто клієнтам номер картки для оплати з метою втримати клієнта. Тому що якщо процес оплати для клієнта складний чи займає трішки більше часу, то клієнт може передумати і в результаті не здійснити покупки. Тож деякі продавці йшли на такий ризик, щоб втримати клієнта. І саме тому платіжний сервіс hutko актуальний як ніколи. Чому? Бо інтернет-еквайринг – це просте, але сучасне рішення, без якого сучасному бізнесу ну просто не обійтись. Його використовують не тільки власники онлайн-магазинів, а й фрилансери, онлайн-тренери та коучі, та й в принципі усі, хто хоче заробляти в інтернеті. А hutko має широкий перелік інструментів для еквайрингу, які підійдуть будь-якому бізнесу. Неважливо, чи у вас власний мобільний застосунок, чи сайт власної розробки, чи створений на якійсь популярній CMS, чи продаєте на Shopify, чи просто у вас онлайн або офлайн магазин. Через hutko клієнти зможуть зручно і безболізно придбати ваш товар в декілька кліків, що збільшить вашу конверсію. Із hutko ваші клієнти отримують вибір. Вони можуть розрахуватися за товари і послуги тим способом, до якого звикли і якому довіряють. Хочуть ввести номер картки? Будь ласка. Хочуть розрахуватись за допомогою Apple чи Google Pay? Без проблем. Навіть національна система «Простір» тут підтримується.
Після оформлення замовлення на сайті чи в інтернет-магазині ваші клієнти переходять для оплати на вашу брендовану та максимально UX зручну платіжну сторінку. Саме тут вони бачать усі доступні способи онлайн-оплати та можуть розрахуватись так, як їм зручно. Ця сторінка локалізована для 22 мов, вона адаптивна для всіх пристроїв, і ви її можете налаштувати під ваш фірмовий стиль. Таку форму оплати можна інтегрувати на ваш сайт чи мобільний застосунок. Рішення вже готові, вам просто їх потрібно скопіювати і вставити на свої ресурси. Жодних додаткових документів з банками, жодного договору еквайрингу підписувати не потрібно. Запитаєте, а що ж із РРО? Адже податкова лякає, що з 1 серпня бізнес платитиме повні штрафи за порушення у сфері РРО. Hutko пропонує нативний і безкоштовний програмний РРО з цілодобовою автоматичною фіскалізацією, тож зможете спати спокійно і не думати про можливі штрафи. Не маєте свого сайту і продаєте товари через соціальні мережі або месенджери? Та не проблема. Можете згенерувати платіжний лінк за пару секунд і надіслати його своєму клієнту, який, перейшовши за цим посиланням, зможе оплатити ваш товар чи послугу. Hutko навіть має нативну інтеграцію з Shopify, а це, здається, єдиний український сервіс, який може таким похвалитись станом на сьогодні. Після усього сказаного ви, мабуть, подумали, а зараз, мабуть, там ціна за такі послуги космос і за кожний продукт є додаткова комісія. Ні. Насправді все дуже просто, чітко і доступно. У hutko є лише одна комісія, і це 1,5% від успішно отриманих платежів. Тобто, якщо клієнт оплатив ваш товар, який коштує 1000 гривень, то вам вже завтра на рахунок зайде 985 гривень. Hutko зніме 1,5% від такої оплати і залишок відправить на ваш банківський рахунок. Тобто усі продукти та інструменти включені в цю ціну, і комісія списується автоматично лише із успішних транзакцій. А це дуже важливо, адже якщо у вас немає покупок, то з вас нічого не списується, і вам не потрібно сплачувати якусь щомісячну комісію за те, чим не користуєтесь, і навіть не потрібно нічого сплачувати за реєстрацію чи підключення сервісу. Якщо ж у вас великі обороти, а мова йде про більше 5 мільйонів на місяць, то тоді ви можете претендувати на індивідуальний тариф і отримати ще кращу комісію, що зменшить ваші операційні витрати. Реєстрація на hutko максимально проста, і ви з першої хвилини отримуєте доступ до демо-мерчанту, з яким можете погратись і налаштувати під себе ті платіжні методи, які вам необхідні. В адмінпанелі ви також отримаєте доступ до різного роду звітів та аналітики ваших платежів. Тож буквально за декілька хвилин ви можете все налаштувати під себе, постворювати платіжні посилання, налаштувати дизайн сторінки для прийому оплати, в тестовому режимі здійснити транзакції та на пошту отримати тестові квитанції. І коли все налаштовано як слід, то зможете почати отримати свої перші платежі через hutko, зареєструвавши свого мерчанта, навіть якщо у вас ще немає свого сайту.
І це все вирішує багато проблем і спрощує життя підприємцям. Ви отримуєте кошти на свій бізнес-рахунок, а не на приватну картку фізичної особи. Ви отримуєте програмний РРО і не переживаєте за штрафи. Ви отримуєте сервіс для кращої конверсії продаж. Ви отримуєте широкий перелік зручних інструментів з адекватною комісією, яка списується лише з успішних транзакцій, і ви уникаєте зайвої бюрократії, бо вам не потрібно підписувати договори еквайрингу чи інші договори, які зазвичай вимагають фінансові установи. У закріпленому коментарі ви можете знайти посилання з детальною інформацією про платіжний сервіс hutko і зможете одразу зареєструватись та спробувати функціонал на демо-мерчанті. Я думаю, вам сподобається. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!